Вітаю! Мене звуть Кузьменко Ірина Олександрівна. Я вчитель початкових класів Іллінівського опорного закладу загальної середньої освіти. Закінчила Красноармійське педагогічне училище та Слов'янський державний педуніверситет. Маю 19 років педагогічного стажу, першу кваліфікаційну категорію. Я вважаю, що кожна дитина – це унікальна особистість, яка потребує індивідуального підходу. У своїй роботі я намагаюся створити атмосферу, де кожен учень почувається комфортно і може розвиватися в своєму темпі. Здатність педагога до саморозвитку – це не просто бажана якість, а необхідна умова для ефективної роботи в сучасному освітньому просторі. Світ змінюється стрімко, і освіта не є винятком. Щоб відповідати вимогам часу, вчитель має постійно вдосконалюватися, освоювати нові методики, технології та підходи до навчання. Освітній процес здійснюю за типовою освітньою програмою, розробленою для перших-других класів під керівництвом Романа Богдановича Шияна. Зараз у мене другий Б-клас з інклюзивною формою навчання. Маємо дві дитини з особливими освітніми потребами. Процес інклюзивного навчання здійснюється за адаптованою програмою. Налагоджена співпраця з психологом. Позитивне ставлення створює атмосферу довіри, де ці діти відчувають себе прийнятими і захищеними. Взаємодія з однолітками без особливих освітніх потреб допомагає дітям розвивати навички спілкування, співпраці та толерантності. Головне бути терплячим і підтримувати позитивний клімат у класі. Інклюзивна освіта – це не просто модний тренд, а необхідність сучасного суспільства. Важливу роль також грає налагоджена співпраця з асистентом вчителя. Хоча зараз ми працюємо дистанційно, все ж таки сподіваємось повернутися до свого чудового класу з освітніми осередками, до живого спілкування. Наразі роблю все можливе, щоб наше шкільне життя було цікавим і продуктивним. Використовую різні цифрові додатки для мотивації своїх дітлахів. ThingLink, Canva, Prezi, Flippity, Mentimeter, Казкафан, WordWall, Learning Apps і багато інших. Використання цих ресурсів активізує учнів, робить наші уроки більш насиченими та продуктивними. Виконуємо цікаві досліди, беремо участь у проєктах, проводимо веселі челенджі.
Веду свою групу у Фейсбуці, де висвітлюємо нашу плідну роботу. Також свій блог у Google, публікую наробки на Всеосвіті та на урок. Також учні беруть участь у різних олімпіадах, конкурсах, флешмобах. В нашому навчальному закладі досить насичене шкільне життя. Ми підтримуємо шкільні традиції. Виховна робота також займає важливе місце в нашій класній родині. І, звісно ж, інструктажі з безпеки життєдіяльності. Співпраця з батьками – дуже важлива річ. Матусі і татусі з задоволенням беруть участь у житті класу. Учні – це не просто ті, хто сидять за партами. Це маленькі всесвіти, повні енергії, цікавості та мрій.